Що таке механіки у CS2? Якщо коротко, це закони гри. Тобто, як працює стрільба, рух, гранат, економіка і вся ця двіжуха. Механік насправді купа, і про багато з них навіть я колись не знав. Є такі, що здавалося б, ну це ж баг, але вони вже 10 років в грі, отже це не баг, а фіча. А є ті, що реально допоможуть зробити різницю в матчах. Я зібрав для вас кілька найцікавіших, тому раджу глянути відео від початку й до кінця. Звісно, якщо вистачить терпіння. Але для початку перша механіка на Bloody Case. Нові користувачі отримують 5 безкоштовних кейсів, а промокод Joffy дасть вам 70 центів на баланс. Відкривай кейси значно дешевше, ніж в грі. Граю в батлах проти інших гравців і, звісно ж, мій улюблений режим Upgrade. Тут також є Battle Pass, за проходження якого ти гарантовано отримаєш скін, виведення коштів без проблем. Поповнення балансу можливе картою, криптою або скінами з CS, Dota чи Rust. Посилання з промокодом ви зможете знайти в коментарі під відео. Нехай щастить. Розпочнемо ми з лайтового, а саме безшумні стрибки. Ви помічали під час гри, наприклад, коли перевіряли апартаменти на Б, що стрибаючи на місці, ви не чуєте звуку приземлення. Здавалося б, ну і що це мені дає? Я стрибаю на місці, не видаю звуку, і що з того? Але є такі позиції, де саме у стрибку можна зібрати купу інформації, ті ж апартаменти. Зараз вже не так це ефективно, як у версії CSGO, але все ж. Та й подібних місць на інших мапах також достатньо. Так, це баг, але баг, який давно вже у грі, тож чому б ним не скористатися? Візьмемо ситуацію. Лежить дим в тунелі, ви вирішили тихенько на шифті вийти на Б, але виникає момент. Ви йдете крізь дим, і це займає багато часу. Як зрозуміти, ви стоїте на місці чи все-таки рухаєтесь? Тож як дізнатися, що проходячи крізь дим, ви в щось вперлися і стоїте на місці? Секрет простий. Зверніть увагу на руки. Коли ви йдете, логічно, що руки рухаються. Якщо стоїте, вони нерухомі. Так само і в диму. Якщо ви йдете, а руки раптом перестають рухатись, хоча ви знаєте, що попереду немає текстури, це 100% знак, треба стріляти. У мене було безліч моментів, коли я в диму не розумів, чи є хтось переді мною. А тепер і ви, і я знаємо, як переграти суперника в такій ситуації. Далі. Я здивований, але багато хто досі не знає про механіку, пов'язану з контролем, а саме тихий спуск. Так само і на міду на Еншенті. Як ви можете чути, звичайним способом ми видаємо звук, але якщо падати з контролем, то звуку ніякого немає. Звісно ж, ми знаємо, що тут є і інакший безшумний стрибок. Про це та інше ви можете дізнатись в цьому відео. Є безліч позицій, наприклад, Тетріс, апартаменти на Інферно, Нюк, Темпл на Еншенті та багато інших. Там можна спуститися абсолютно без звуку. Якщо просто зістрибнути, ви видаєте звук, але якщо зробити це правильно, то ніякого звуку не буде. Все дуже просто. Перед падінням затискаємо Ctrl, а перед приземленням відпускаєте. Особисто я використовую цю механіку постійно. І повірте, це дійсно корисна фішка, яку ви повинні запам'ятати. Точніше, не фішка, а механіка, у нас відео про механіки.
А тепер ситуація з гранатами. Буває, ти біжиш на Б, кидаєш молотов, а за спини летить ще один. І ти думаєш, блін, $400 в нікуди, хіба він не бачить, що я перед ним?
Ви що не бачите, що я кидаю молік, нахуя ви кидаєте ще один молік, боже, блядь.
І вже кинув свій молік. Радій, що це був не дим. Насправді, два молотови — це не так вже й погано, вони стакають свій урон. Так, подвійний молотов завдає більше шкоди і швидше випалює суперника. Наприклад, на Ancient в міду можна кинути два молотови і суттєво нашкодити стороні атаки. А тепер база, яку ви всі зобов'язані знати. Навіть на 8-му левелі фейситу я дивуюся, що багато хто цим не користується. Йдеться про вихід із-за кута. Це ціле мистецтво, варте окремого відео, але зараз коротко поясню тут. Скоріше за все, ви виходите на шифті, щоб не видати себе та застати суперника зненацька. Забудьте про це, це повна фігня. А якщо ви ще й виходите лівим плечем, ой, взагалі катастрофа. Суперник побачить вас першим і вб'є ще до того, як ви його навіть побачите. А як же правильно? Робіть крок без шифта. Так, механіка гри дозволяє це зробити безшумно, у цьому і фішка. Давайте для прикладу. В одному моменті я виходжу на шифті, а в іншому без шифта. Різниця відчувається одразу. Ще одна ситуація, ви стоїте під апсами і можете вийти тільки лівим плечем. Тут без варіантів. Це означає, що противник знову побачить вас першим. Щоб компенсувати цей мінус, використовуйте стрейфи. І бажано навчитися робити це без шифта. Це здається дрібницею, але насправді це дуже важлива перевага. Я багато граю арену 1 на 1 і дійшов до наступного лайфхаку, точніше механіки. Навіть якщо ви пікаєте без шифта, ви все одно не досягаєте максимальної швидкості. Тупо не встигаєте розігнатися, як роблю я. Не просто ж так у мене 8 левел на Фейсіті і 17к у прем'єрі. Ви знаєте, що за кутом може стояти суперник. Як максимально ефективно вийти? Спочатку я роблю крок вліво, потім вправо і так набираю максимальну швидкість, щоб максимально швидко вилетіти із-за кута. Так само ми робимо і при піку з лівого плеча. Всього за хвилину ми еволюціонували з звичайного виходу на шифті до правильного піку з максимальною швидкістю. Як вам таке? Лайк заслужив? Цю фішку ви можете використати на моєму турнірі 2 на 2 з призовим фондом цілих 10 тисяч гривень. Чому б не пограти та отримати круті емоції? Два відбіркових дні вже позаду, у вас є остання можливість зареєструватися на 30 серпня, щоб поборотися за головний приз в фіналі, який пройде 31 серпня. Реєструйся у моєму телеграм-каналі, звісно, після перегляду цього відео. Чекаю на вас. Маленьке прохання, хто додивився до цього моменту, підтримайте мене підпискою. Вам не важко, мені буде неймовірно приємно, і алгоритми Ютуба побачать ваші підписки і почне більше просувати відео. Дякую. Вже всі знають, як швидко підійматися по драбині. Дивишся у бік і натискаєш W плюс D. Це звичайний спосіб, а це швидкий. Але далеко не всі знають, як зробити це ж саме ще й без звуку. Я, чесно, і сам цього не знав. Дивіться уважно. Тут швидко, але зі звуком. А ось тут швидко і повністю тихо. Секрет простий, потрібно спамити W, а щоб збільшити швидкість, тиснемо ті ж кнопки, що й при швидкому підйомі, але не затискаємо, а теж спамимо. Це найшвидший тихий підйом, який тільки можливий у грі.
І ще одна дуже важлива механіка, як правильно вилітати з драбини. У мене часто бувало, що, наприклад, на нюці хочу швидко залізти на бочку, а мене просто блочить гравець знизу. Або ж я лізу вгору, а переді мною хтось завис і не пускає. Жиза, жиза. Як цього уникнути? Все просто. Коли ви майже залізли на потрібне місце, різко смикаєте камеру вниз і натискаєте W. У цей момент персонаж ніби прилипає до землі. Тобто, коли ви підіймаєтесь, не потрібно дивитись вгору до самого кінця, поки гра вас не відправить у стратосферу. Просто різкий рух вниз камерою, і ви вже на місці. Наступна механіка, яку більшість ігнорує, це свайп зброї під час перезарядки. І ні, ні, він не зробить перезарядку швидшою, а скоріше навпаки, якщо не відчувати таймінг, то втратите навіть більше часу. Але користь тут інша, ви можете скинути звук перезарядки. У КС кожна секунда може вирішити результат раунду, і чим менше шуму ви створюєте, тим більше у вас перевага. Але тут є й інша сторона, цим можна байтити суперника. Наприклад, ви натискаєте R, одразу свайпаєте зброю, звук перезарядки ще трохи грає, і противник, думаючи, що в цей момент ви вразливі, виходить на вас, а натомість отримує кулю в лобешник. Такі дрібниці створюють величезний імпакт, тому не ігноруйте їх. Ну і не можу не сказати за АВП. Коли ви сидите в скопі, то замість того, щоб виходити з цього скопу на праву кнопку миші, ви просто свайпаєте зброю, щоб не видати ніякого звуку. Уявіть ситуацію один в один. Вся команда дивиться на вас, бомба стоїть під шортом, і ви знаєте, що там сидить гравець. Ви боїтесь пікати і вирішуєте закинути дим, щоб роздефюзити, але у 90% випадків це не працює. Суперник чудово знає, де лежить бомба, і просто забере вас у диму. Без шансів. Але є спосіб майже зі 100% успіхом. Ті, хто дивився мої попередні відео, вже здогадується. Правильно, кидаєте дим і починаєте дефюзити з ящиків. Так, це реально можливо. І суперник ніяк не зможе вас прошити. Це справжня імба, яку потрібно використовувати. А тепер скоріше не механіка, а фішка, якої я взагалі ніде не бачив. До цього додумався мій брат, коли ми грали Faceit. Не знаю, чи він сам це придумав, чи десь підгледів. Пам'ятаєш той момент, коли ми грали з тобою на Ancient, і ти сказав поставити мітку на бомбу, щоб ти побачив через дошку?
Так.
Це ти сам придумав чи побачив в Ютубі?
Ну, це просто логічно. Я стояв за стінкою, щоб я міг прострілити.
Бля, ясно, окей.
Суть ось в чому. Я залишився на пленті, він в кейві. Бомба стоїть, і він каже:
Постав мітку на бомбу, щоб я знав, де вона стоїть.
І блін, це так-то геніально. Така проста річ, але у жодній грі я не бачив, щоб хтось так робив. Я поставив мітку, і тепер він знав точне місце бомби, як тільки почув звук дефюза, просто прострелив дошку. Все, раунд виграно. Відео вже і так затягнулося, у мене ще залишилось чимало таких механік, і якщо вам цікаво, напишіть в коментарях. Я випущу третю частину. До речі, є ще й перша частина, можете глянути її. Дякую всім за перегляд і особлива подяка тим, хто підписався та поставив лайк. Заходьте в мій телеграм-канал та приймайте участь в турнірі на 10 тисяч гривень. Скоро побачимось в наступному відео. Бувайте!